Є знижки на Фарисіл 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
98-річна пані зробила своє перше тату на згадку про покійного онука. Таким чином, британка Уініфред Піннер з Бірмінгема вирішила зібрати кошти для благодійної організації з охорони психічного здоров'я після того, як її 34-річний онук Джеймі наклав на себе руки. Джеймі часто розповідав сім'ї про свої проблеми, оскільки він страждав на депресію більше 10 років. Ідея збору коштів спала їй на думку через кілька місяців після його смерті у вересні. Вона згадала розмову із Джеймі в перший день Нового року. Тоді вони багато сміялись і жартували. Жінка сказала, що зробить тату з його ім'ям, а онук розсміявся у відповідь. З цього все й почалося. Уініфред розповіла, що її онучка Джема – тату-майстер, і саме вона зробила 98-річній бабусі її перше татуювання. Два серця із літерою J усередині. Британка зізналась, що процес проходив в оточенні родини, і це зробило її досвід дивовижним. Тепер Уініфред сподівається, що ця історія надихне інших людей більше піклуватися про своє психічне здоров'я. До слова, після публікації своєї історії Уініфред вже зібрала понад 1000 фунтів стерлінгів для благодійної організації з охорони психічного здоров'я.